Ну, просто.
Оце задоволення, хлопці, працювати. Я вам кажу. Це просто вещь. Це просто вещь. Що вам на ем те зе? Мужики, фермери, до вашої уваги. До вашої уваги. То є, е, якщо хочете працювати і чувствувати себе людиною в тракторі, о, то, пожалуйста, вам, мужики, дивіться, яка, яка апаратура. На секундочку підняли майже п'ять тонн, які може майже більше половини свого весу бере на підйом. А реально на трьох точку, на, на, по крайніх точках двадцять один і вісім кілоджоулей навантаження. <coughs> То є конкретна цифра, яку піднімає цей тракторець. Це вам не максимально допустима снаряжена маса, як пише в цих брічках, що там по факту воно і половини не підніме, що заявлено. А це іменно, ну, ну я не буду, не хочу сильно обсирати ем те зе, хлопці, но просто ви зрівняйте, зрівняйте просто на секундочку. Да? На секундочку просто зрівняйте. Я зараз під'їду до ем те зе. Якось файно стану. Оба. Ну, даже по управлінню, по маневреності, от мені зараз треба здати назад, дивіться, я дивлюся по камерах. І акуратненько, акуратненько здаю. І ще є місце. Оп. Ну, тут земля в нас неровна, хлопці, тому вже ідеального пар- пар- паркування не буде, но тим не менш, тим не менш, пацани, просто дивіться на ці, на ці, на... Щас я все покажу, пацани, дивіться. По отделке, по кабіні не сказати, що вау, прям якщо сідаєш там якогось ловола чи ще в щось, то воно є, по, конечно, понарядні. Но а, в плані того, що є все, передачки, перша, друга, третя, четверта, плюс ще тут е, по дві на, на цьому рычагу, по половинці, задня. Получається у нас чотири на а, раз, два, три, чотири, дай бог моєї математики, чотири на шістнадцять коробка. То, я думаю, з головою хватає. чотири задніх ви маєте, і ви маєте е, дванадцять, ой, шістнадцять передач наперед. То, я думаю, з головою хватає. То місце дуже багацько, просторна кабіна, герметична, є клімат. Над цим вже нікого, пацана, не здивуєш, знаєте, китайці зараз на тому багато брендів виїжджають, що от у нас є там комфорт, а якість у нас буде, ну, яка прийдеться. Ну, дивіться просто Я став поряд з МТЗом, не про. Короче, мужики, я думаю, після цього відео цей Мінський тракторний завод вже все, поняв, буде закриватись. Хлопці, реально. <laughs> Ну дивіться, щоб ви розуміли. Ні, то я не хайпую, просто кажуть, китайці одноразові, нема железа. Дивіться чулка. Просто. Ну. Ну там не пів метра, ну сантиметрів сорок чулки. Короче, щоб тако не балакать багато, щоб ви розуміли, чотири сімсот заявлена вага. І то з нюансом, поняв? Там от є ДТЗшка, там вона чотири шістсот, но є нюанси по, по вазі. Бо одні пишуть, що йде вага, типу, з грузами комплектована, а, а інші пишуть суха маса. Тобто N H йде без нічого. тисяча сімсот. Ой, господи, чотири сімсот. Тому що от коли приходили контейнера, важили цілий контейнер, де їх чотири, і вичитали, що з железяками, з усією хренью буде, короче, около п'яти. Ну, якщо ще залити гідравліку. І тут, конечно, просто подивіться на цю. Ну, щоб не казали, що тут нема железа. Вот, яблука міняються, можна поставити любі. Тяги самі теж бачите. Полтора пальца, не знаю сколько. Надо рулетку было брать, мерить, бляха. Вот я лох. <laughs> Короче. Зовнішня гідравліка, знаю, двадцять один і сім кілоджоулі, то йде на підйом. Тобто то десь в перерасчет на кілограми. Теж така цифра, що поняла, пишуть там снаряжена максимально допустима маса. І в МТЗ пише там чотири трактор важить, типу аля, і шість маса. Но теж пише маса агрегата. Багато агрегатів не йдуть на колесах, вони повністю не піднімаються. Тут іде дві з половиною, ну майже дві з половиною, іде чисто, от на цих точках воно тримає на підйом. Поняли? Що це теж пишуть на сайтах різне. Я лишу характеристики, почитайте. Повні технічні, вникайте, щоб не лоханути, що купите, а воно херня. Хлопці, ото, обходь тако, обходь, ото Енейчик, сто десятка, я, бляха, стільки чекав, щоб на ньому поїздить вже наконец. Вот. Опа, хлопці. Ну, що скажу. Конечно, тільки що сидів в ДТЗшці. ДТЗшка по кабіні, конечно, мерз. Тут по кабіні тако, ну, Passat. Ну, непоганий, але все одно. Якісь пульти дали, ключі. Ось о. Ну, не знаю, це якось.
Пепельница. Пепельница.
Пепельниця, да, хто курить. Тут воно трошки все попроще зроблено. По функціоналу, звісно, тут все супер теж, тому що от, далі по коробці, бачите, перша, друга, третя, четверта є. Задня, ще дві передачі плюс половинки. Тут іде, по-моєму, вісімнадцять, вісімнадцять на дев'ять, наскільки я, якщо я не помиляюсь. Має бути вісімнадцять на дев'ять передач. Вот. Но, конечно, По не настільки все лакшері. Хоча кабіна йде капсула, тобто вона герметична, йде фільтри стоять, є який є який лючок. Вот. Ну, я маю на увазі по оздобленню, якщо ви сядете в Zoomlion, чи в Ловол, чи в той же Д Т З, чи Анфа, там все буде, типа, аля нарядні. Но в нього є свої серйозні преимущества. А ну давай я поки він грі... гріється, да, гріє, покажу по преимуществу вилазь. Дивіться, сто десятка, да? Людей? сто десятка. А я сейчас крутану руля, щоб було видно, подожди. А. Сейчас я крутану руля. О. Еней тако більше вони поняли, я так понимаю, вкладаються в, именно в само залізо. Даже взять ці сто п'ятдесят, то що я колись огляди робив. Ну, садишся в Ловол там такого, в неї там все попроще. Ну дивіться, мост балочний в сто десятки. Вот. Для порівняння. І ДТЗшка нам сто десять дає редуктор. Поняли? Хто тракторист, хто шарить, не розуміє, балочний мост, воно і так круче. Ну, плюс по шасі. І кольосна база, і ззаді ти показував вже, можу ще показати раз. Ну тут, блін, тут, блін, ну воно все не на один день, коротше. Так що Еней трошки виграє по весу, трошки виграє по железу, но по комфорту кабіни програє. Тобто, якщо ви хочете, щоб там в кабіні, як то кажуть, ну, було прям обосраться, то вон подивіться або Zoomlion, або того ж Чанфа. То дуже круто. А якщо вам той момент не з трактором, в принципі, працювати, поняв? Трактор, в принципі, для роботи. Так що я зараз проїду, послухаємо, як мотор робить. О, до речі, що у нас по мотору? Мотор в нас, до речі, стоїть такий самий. Я тут я лишився, то я просто тут не прочитаю, там багато лі- літерок. Но е, я знаю, що мотор точно такий же стоїть в одинадцять нуль п'ять ловолі. То є факт. Тобто тут фактично Еней дев'яносто. Оп. Еней дев'яносто і п'ятдесят там були мотори Y T O ютовські, а тут іде мотор ловоловський. Зато в п'ятдесятих дев'яностих було ходова. Мости були ловоловські. Тут мости ГАЗ фірми. Ну то теж дуже крута фірма, солідна. Тобто то непонятно трактор, не, не непонятно з чого. Даже бачите, як зроблено підкапотне. Вот. Як зроблено Все воно, ну, не, шир, не ширпотреб. Бо китайський ширпотреб за сім, сім років я навчився розлічати з першого разу. От, воно видно. От. Так само і про по грузах. Тут у нас скільки? сорок блінів, по сорок кілограмів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять.
одинадцять.
Да. І ще на задніх колесах. Ну тут по два вісить. Тут небагацько грузу. Ну, хлопці, йому не треба <laughs> більше. Поняли? Йому більше не треба. Маємо гідравліку наперед, маємо три назад, всі плаваючі. Да, три ж назад.
Да.
Да, да. Три назад і от всі, всі плаваючі. Тобто у вас є підйом, опускання і плаваючий режим. Також управління навіски ззаді теж дуже зручна тема. Ось у рычаг. Треба за... завести трактор, щоб там під'їхав, щось підстроїть, настроїть. Перемичка така в комплекті. Коротше, херня, то все, перемичка на жопу зато. А це поїхали, блях, трохи. І ось є така вірьовка. Удобно.
Трохи вліво його туди, вліво.
Щас, щас, щас. Ну от, я ж кажу, в, в, о, в Д Т З в Вовах такого нема.
Вліво, вліво трохи його.
Не треба тако піддрачувати з капотом. Ну а тут, ну коротше, ви поняли. Вон опа! Давай такої заведу, а ти там біля мотора, щоб послухати, що каже, що як робить мотор. А, чо, де компресор?
Не, ну, конечно, конечно, пацани, правда за тим, що коли маєте реверс, это удобнее. Да, тому що у вас тут на рулі передача, от тут вона мала бути, <laughs> ну, когда-то, в принципі. Вот. Як в Ловолах, як в, в Чанфа, Д Т З. І ви собі вперед-назад маневрируєте. Тут треба все время переключати е, з цих рычагів. Ну, воно не так зручно. Да. Плюс от тут вас, бачите, розположили на одному рычагу зразу і задню, і ще чотири передачі. Типу половинки. То теж не. Е, ну, я ж кажу, по комфорту вам трошки, конечно, він уступає. І по отделке кабіни. Но опять же, який клімат є, кондьор є, камери.
Камера заднього виду.
Камери не всі, не удивительно. Вот, камери вже є всі. По комфорту кабіна, конечно, трошки уступає. Но хорошим, з дуже весомим аргументом. Всього я хоч до резину не їбав. Хоч. Не, вроде нормально. Які же у нас штирі. Ну вот и прошла проверку резины. Я сейчас начну левое колесо спускать, то я попав сразу на, на, ну, я думаю, стоит нормально колесо денег. <laughs> А мы это вырежем. Я нічого не бачу. Ні. <coughs> Резина Тайсан. То не гірше армура, тобі трохи сказати, класна резина. Вона довго ходить, вона груба. От десь там ті ми як тест робили, ці дергали. Щупали. Що вона, якщо відривається легко, то резина херня. О, треба таку усилие прикласти, щоб вирвати. Вот, так що, хлопці, майте. Ну да, резина норм. Е, майте на увазі, що трошки, звісно, є різниця по комфорту, по, по кабіні. Вот. Но їм же вам робота. Їм же, ви, ви ж в ньому не будете там, ну, дівчат возити з клубу, як то кажуть. Хоча, я думаю, що такому, в такому вже не стидно і повозити, кому треба.
Може.
Така опція, да? А так фактично для роботи грає вес, грає вантажопідйомність, грає, скільки у вас проходять мости, чулки, все це інше, железки. По железу тут, я думаю, він М Т З так легко, поняв? Дрю- Дрюканув. Тому що навіть я дивився, М Т З сто п'ять, вона легша, вона йде чотири триста чи чотири чотириста, і там вони пишуть з усім разом. От, тут хіба сам трактор чотири сімсот, без, без нічого, без грузів, без нічого. От. Ну і знову ж таки, ну то не корч явно по кабіні. Та там вона пусть попроще, але все одно вона просторна, хороша обзорність, є форточки, є кабіна герметична, є фільтрація. Так що з пестицидом робите, Якимось чи ще щось, то дихати говном ви не будете і так далі. Тобто, м- о, супер. Хіба, ну, конечно, в реверс в нього було б круто, якщо вперед-назад на рулі було б, то було б супер. От. Ну, і знову ж таки ціна, хлопці. Ціна мінімум на трьошку баксів. Мінімум на трьошку баксів цей апарат йде дешевше завіть за чанфу, за Д Т З. А про за мільйони я вообще молчу. Вот. І в принципі роботу він зробить, може, не менше, десь і більше, хлопці. Тому так. Маємо в наявності сто десять, на підході сто сорок. Маємо в наявності дев'яносто п'ятдесят, кому цікавить поменше тракторці. І на підході двісті, двісті двадцять, двісті сорок, я не пам'ятаю, двісті плюс, коротше, коняк з спареними колесами. Там вообще буде танк. От, тому кому цікаво, підписуйтесь на канал. В нас, до речі, на каналі є багато е, від клієнтів конкретно е, відгуків людей, хто вже експлуатує такі ось зелені трактора Ката, то той же поставщик. От, е, хлопців, хто там з якими проблемами стикається і так далі. Тому сервіс виїзний є, робить не так швидко, як хотілося, воно тим не менше все робить запчасті, обслуживання, на них все є. Е, іноді треба якусь запчасть почекати, бо виробник в Китаї, то всі розуміють. Ну такого, що нема, там купив трактор і, як то кажуть, до свидання. Тому зверніть свою увагу. Мені, чесно, енейчики дуже подобається. Пофіг там на те, що там кабіна не проще. Ну, ходова, мости, там, ловолівський мотор, то грає роль, вес грає роль. На сраки вам буде тут пластик в кабіні, коли у вас трактор напополам на дві частини сложиться, як то кажуть. <laughs> Це вряд ли сложиться. Ну от, короче, мужики, підписуйтесь, ставте лайк і по придбанню всі питання є в номерах профілю, в описі, везде є, короче, номера, дзвоніть, купіть, пожалуйста, бо нам треба гроші. Нам сім'ї кормить, ну, а що? Поняв, мужики? Часи важкі, купляйте вже. Вот. Всім пока.